сорок перша позачергова сесія міської ради, яка пройшла одного дня із сороковою, минула оперативніше. Виключивши із порядку денного питання про програму допомоги підрозділам Нацгвардії, депутати ухвалили інші важливі рішення. Виділили кошти на закупівлю необхідного для батальйону територіальної оборони, добровольчого формування територіальної громади, внесли зміни до програм допомоги військовим.
З метою закупки для сто тридцять дев'ятого окремого батальйону територіальної оборони майна, зазначеного у вас в додатку, додатки вам роздані. Тому пропонується внести зміни в дану програму і передбачити придбання цього майна на загальну суму сімнадцять мільйонів сімсот тисяч. Для військової частини субвенції в сумі п'ятсот тисяч, яка буде використана для зміцнення та покращення матеріально-технічної бази. Це наша військова частина.
Під час сесії затвердили і рішення виконкому про одноразову грошову допомогу до Дня захисників та підтримали виділення коштів важкохворим мешканцям громади.
Мова йдеться про трьох дітей і <clears throat> двоє дорослих членів нашої громади. Загальна сума складає двадцять сім тисяч. Всі документи необхідні є і суми визначені медичною комісією.
Окрім цього, депутати проголосували за внесення змін до програми захисту населення.
Про перерозподіл субвенції на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на двадцять третій рік, виникла необхідність збільшити відповідне асигнування на суму тисячу п'ятсот вісімдесят гривень. Також, відповідно щодо спрямування ста тисяч гривень з депутатського фонду Івасюк Любові Іванівни на заміну вікон та придбання м'яких і корпусних меблів для ветеранського хабу доведено субвенцію з державного бюджету на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. На двадцять третій рік необхідно прийняти субвенцію в сумі п'ятсот чотири тисячі шістсот сім гривень.
Для Бердичівводоканалу за більш як три мільйона гривень мають придбати машину, що розвозитиме питну воду в разі потреби населення.
Передбачається збільшити статутний фонд комунального підприємства і на три мільйона триста тисяч. Це кошти будуть передбачені на придбання автомобіля для питної води, для розвезення питної води.
На сесії депутати проголосували за виділення у результаті перерозподілу коштів сімдесяти тисяч гривень на придбання лавок та урн для паркової зони, що по вулиці Новоіванівській, неподалік басейну. Сьогодні в Бердичеві, як і в інших містах держави, вже задумуються над тим, як буде без податків із зарплат військових.
Насправді цифри можуть бути різні, оскільки <clears throat> розглядається декілька варіантів, декілька правок до закону. Тобто, якщо це буде перше жовтня, це може бути одна цифра, якщо це буде вже з першого січня, то, в принципі, попередній спланований бюджет він буде виконаний, а вже на наступний рік При тому, коли ми будемо формувати з депутатами бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік громади, ми вже будемо враховувати те, що кошти від військових П Д Ф О буде вже перераховано в державний бюджет. В цифрах я точно не можу озвучити, тому що розглядаються декілька варіантів. Ми чекаємо декілька ще днів, коли вже Верховна Рада прийме своє остаточне рішення.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.